Всім привіт-привіт! З вами Марина. Ви на каналі Rina Stitch Time, і сьогодні ми будемо діставати знову ж таки наші завдання по наших іграх. Я буду швиденько, тому що в мене камера тут на сімнадцять хвилин, всього-навсього вистачить, а то швидше може сяде. Тож давайте будемо діставати наші шістдесят п'ять завдань. Отак, помішаємо і щось дістанемо. Ну, давайте от перше, що в руку попало, те і візьмемо. Так. О, знову моє завдання. Так. Значить, що у нас тут? Взяти числа своєї дати народження, наприклад, два плюс три плюс один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс шість, ну, це моя дата, дорівнює в нас тридцять, якщо все скласти. І тридцять ми множимо на десять, і виходить у нас триста хрестиків на процесі з квітами. Саме на процесі з квітами. Якщо ж такого процесу у вас немає, то штраф п'ятсот хрестиків вишиваєте просто на будь-якому процесі. Ось таке у нас завдання в шістдесят п'ять завдань випало. Знову ж таки, моє. Це, здається... А, ні, там ще одне є. <laughs> Ще одне є моє, а всі інші то будуть завдання дівчаток. Так. Тепер ми кидаємо кубик на наші довгобуди. Ой. Всього-навсього сто хрестиків на довгобудах. Так. Ой, знову ж таки кидаю, а не кажу, на що кидаю. На вишивальний кубик. На другому процесі п'ятсот хрестиків. Ось такі у нас завдання. Скажу ще таке, якщо комусь мало ста хрестиків е, на довгобуді, Можете вишити тисячу. За бажанням. <laughs> Кому як хочеться. Що ж, на цьому все. Піду я е, монтувати це відео. І паралельно буду завантажувати фото, під якими ви будете звітувати, і ще виставлю завдання по е, подорожі. А квіткові хрестики в нас вже є завдання у спільноті. Вікуся вже виклала. Тож такі от справи. Всім дякую за перегляд. Всім е, тихої ночі на даний час, бо в мене зараз ніч. І ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось в нових відео. Всім па-па!